Кіт, що він убрід, Дніпро перебреде. Як пішов, так не прийшов, нема кота ніде. І ти ніколи не хвались. Якщо не можеш, не берись.
Засмутилось кошеня, треба в школу йти щодня. І прикинулося вмить, що нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив на кінець: ця хвороба непроста, треба різати хвоста. Кошеня кричить: ніколи, краще я піду до школи.
Пішов сніжок на торжок продавати кожушок. Кіт купив того кожуха, загорнув під самі вуха, як забіг у нім до хати, хутко стало розставати. Сів муркотик за мішком і умив за кожушком.
Є зелена хата, там поснули ведмежата, а найменший вереда сивій мамі набрида. Каже: я не хочу спати, утечу вночі з хати, якщо меду не даси, риби, сала, ковбаси. Люлі, люлі, треба спати, над шинком шепоче мати. Як заснеш, тобі усе сон в корзині принесе.
Хвалився кіт, що він убрід, Дніпро перебреде, та як пішов і не прийшов, нема кота ніде. І ти ніколи не хвались, коли не можеш, не берись. Сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, то пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Я маленька липка, виросту велика, не ламай мене. Я медовим цвітом зацвіту над світом. Бережи мене, тінь тобі я кину у гарячу днину. Ти шануй мене, від дощу сховаю вранці серед маю, ти полий мене. Будемо з тобою ми рости обоє, ти люби мене. Виростеш за роки, підеш в світ широкий, не забудь мене.
Іде коза, стоїть лоза, густа, рясна, зелена, яка краса, кричить коза, ця вся лоза для мене. І у кози аж дві сльози у радощах повисли. Тріщить лоза, гризе коза, і всю красу погризла. І ти, мала, що в сад пішла ранковою порою, не рви квіток, не псуй гілок, не будь мала козою.
Платон Воронько, чобітки в мене є, чобітки скороходи, у садок до луки, на городи. Носять скрізь мене ці чобітки, лиш звенять по сніжку під кивки. Залетів до ріки в, опол... в перегонці, замочив чобітки в ополонці.
Мати лає, не йди до ріки. Я кажу, занесли Воронько.
Чобітки.
Їжачок, хитрячок, їжачок, хитрячок, із голок та шпичок, сив собі він піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід.
Кіт в чоботях. Кіт в чоботях, гарна казка. Прочитавши, мовив кіт до шевця прибігши. Будь ласка, чобітки поший, як слід. Швець пошив, узувся Вася, під ківками стукотить, як до мишки він не крався, та почує, зникне вмить. Кіт в чоботях – це чудово, ще як шпори, красень кіт. Та котові йти на лови, мабуть, краще без чобіт.
Дуже гарно, молодець.
Облітав журавель, облітав журавель, сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.
О,
Друзяки. Кіт з рябком були друзяки. Котик нишком у собаки брав щоразу м'ясо, сало, бо котові завжди мало, а рябко зітхав у тузі. Хай бере на те ми друзі. Діти, ви скажіть мені, кіт був другом рябкові. Через поле, через гай ходить хлопчик, помагай. Бачить хлопчик садять сад, він поміг кінчити ряд. Мить приніс відро води і полив аж два ради. Рій із пасіки пішов, помагай, роя знайшов. Обходивши луг і ліс, він в село його приніс. За селом копали став. Помагай, візок дістав. Помагай, ой. Цілий день возив пісок, аж вищав його візок. Помагай у труді, знаю рідні й молоді. Ось і ти часу не гай, будь я хлопчик, помагай.
молодець, молодець.
На галяві край доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився, зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиїсь стирчали ніжки, ой, весела гра у сніжки.
Вчора Галочка сестричку казку прочитала, як у лісі рукавичка звіром домом стала. Я покинув рукавичку за городом, там, де ліс. Та ні зайчик, ні лисичка, ні вовк в неї не заліз.
Мабуть, дуже замала в мене рукавичка.
Взяв у мами зі стола, з ліжка у сестрички, рукавичок, мабуть, п'ять. В ліс відніс, хай звірі сплять. Я не знаю, як було, що у лісі сталось, а мені не повезло, від усіх дісталось.
Сок на колосок, продавати козусок, кіт купити горуха, загорнув по самій, як набіг у нім до хати, хоч до старого вставати, сіло котик на вік, та й умився колоском.